Юля і Софія. Так, давайте щось, дівчата, почну вам з того, що ро- трохи розкажу про цю квартиру і одразу е, покажу вам, що тут взагалі працює і е, як це все виглядає. Е, привіт, Сірі. Открой штори. Так. Опа, дивіться. Погнали на штори відчинятися. Ну, трошки треба українізації цій Сірі, <laughs> і буде все добре. Так, дівчата, давайте я вам буду трохи розказувати про цю квартиру і е, пройдемося одразу по декілька моментам. Ця квартира в нас з сонячною стороною. Е, це в нас комплекс, я вам не буду розповідати е, глядачам нашим, який це комплекс, хай вони трошки відгадають. Штори в нас заїхали. Гляньте, сонечко тут, ну, цілий день прям. То мене, дівчата, сядьте на цей диванчик, я вам зараз покажу. Юль, як він комфортний?
Дуже зручно.
Да? Софія?
Кайф.
Да? Дивіться, тут у нас є отакий привід. Ми натискаємо кнопочку, і воно починає відчинятися.
Она выдвигается.
Ага, от бачите, як це працює.
Ввечері можна влаштовувати власний кінотеатр.
Да, да. Але я не знаю, як ота друга половинка. Мабуть, вона працює тільки тут. Дивіться, тут є такі клавіші, хопа, і ви почали виїжджати, але тут столик, то він трошки вже заважає.
Да, все є. А, стоп.
В іншу сторону.
А, <laughs>
Подожди, подожди, сейчас.
Все, я вам допомагаю.
Спасибо.
<laughs> Дівчата, оцей телевізор вісім ка, це Samsung. Ціна такого телевізора десь приблизно там, триста тисяч гривень. двісті вісімдесят п'ять сьогодні показував комфі, я дивився. І давайте трошки ще по моментам пройдусь. Давайте я вам покажу одразу кухню. Це прям е, класне місце для дівчат. Давайте трошки по фішкам пройдемося.
Давай.
Е, те, що я вам хотів дуже показати, якщо ви звернете увагу, тут такий онікс, да, на столі.
Угу.
У нас кухня сама відділена від е, вітальні. І якщо ви відчиняєте оцю, оці двері, натискаєте тут кнопочку, то воно ось так підсвічується.
Вау.
Виглядає, ну, дійсно прикольно.
Як вогонь.
Да, якщо ти ввечері сидиш собі, прям мені здається, що воно підсвічується дуже прикольно. Ця кухня взагалі в цілому вбудована. Е, вся техніка є, техніка сама Siemens, е, холодильник Smeg. Юль, знаєш, в чому е, прикол цього холодильнику взагалі?
Який?
Е, якщо ти знаєш холодильники side-by-side, це ж side-by-side дводверний холодильник, вони зазвичай робляться.
Угу. Так, розумію.
З лівої сторони в нас морозильна камера, з правої холодильник.
Угу.
Тут чотири, чотири двері. Зверху в тебе холодильник, знизу морозилка. Це дуже зручно, тому що зазвичай, коли відкриваєш ті холодильники, треба відчиняти одразу двоє дверей, і тільки тоді він відчиняється, його, і ним можна користуватися.
Угу.
Тут також ще є і льодогенератор.
Льодогенератор. Угу.
Да, да, льодогенератор. От, вони зробили тут плитку по кухні, це, в принципі, логічно. Давайте одразу теж по фішкам. Тут у нас може працювати підсвітка.
Угу.
А самої витяжки, якщо ви бачите, її немає, вона вбудована в нас у варильну поверхню, також Siemens. Тобто ти натиснув тут отак от, і все працює. Е, знаєш, чого немає в цій кухні?
Чого?
Ну, як ти думаєш, давай. Софія, Юля, як ви думаєте, чого немає в цій кухні?
Посудомийки?
Посудомийка є, давай пошукаємо посудомийку.
Чого може не, не бути? О, я знайшла.
Посудомийка є, велика, бачиш?
Теж Siemens, так.
Siemens.
Чого немає, чого немає.
А ну, давай, давай, пошукайте.
А що потрібно бути на кухні?
Давай, давай, давай.
Немає.
Неочевидно.
Мікрохвильовка є.
Мікрохвильовка є, духовка є.
Духова шафа є.
Да, да.
Витяжка є.
Витяжка є.
Бачу.
Ага.
А чого немає? Ну, давай підказуй.
Е, дивись, е, завжди на кухнях е, те, що класне, те, що має бути, це фільтр на воду.
Угу.
І він тут кранік дійсно є на воду.
Так.
Немає фільтра. І тут зазвичай ставлять змішувач відходів.
Зрозуміло. Угу.
Тобто це тут немає. Знаєш, чому це зроблено?
Чому?
Бо е, сама, е, сама раковина, вона встановлена тут в такому місці, що прокладена оця магістраль е, тру, е, трубна.
Угу.
І якщо б туди поставили б змішувач цих відходів, то воно просто забивалось би, і потім треба було б розбирати цю кухню.
Угу. Всю кухню зрозуміло.
Да. Тому не зробили, а фільтр на воду можна буде встановити. Це коштує всього там, е, всього-навсього двісті доларів. А ну, Софія, потримай камеру, покажу вам ще один прикольчик. Бачиш таке вікно? Воно дуже незвичайне. Чому воно незвичайне? Воно ось так відчиняється.
Тебе?
Да, да. Хопа. Е, влітку ти це відчинив, там у вас тераса, ви собі тут робите коктейлі, і да, там гості, і ти собі подаєш це все.
Там гості очікують.
Ну, виглядає реально симпатично, да. З видом на сусідів. Е, що ти скажеш з приводу е, зони, де обідати?
Це дуже зручно, тому що коли готуєш, наприклад, їжу тут, е, сторонні запахи просто не виходять за, м, просто за межі вашої кухні.
Обідня. Да, да.
І це дуже круто приймати тут гостей, а тут кухня.
Ти звернула увагу, що можна е, зачинити саму кухню?
Так, звичайно. Тут дуже зручно.
Давайте покажемо. Ви собі закрили кухню. Ось так у вас тут двері. Це такий, ну я називаю це англійський стиль. Опа, у нас відвалилась <laughs> така штучка, поставимо її назад. Такий англійський стиль я його називаю. Ти собі зачинив кухню, виглядає воно реально, да, вишукано класно, реально симпатично.
Вишукана класика, я б сказала.
От, обідня зона. Це прям дуже класно. Ти собі приготував, запросив сюди гостей, все, ці стільці, вони дуже важкі. Вся, всі меблі тут на туці. Я не знаю, наче це італійський бренд. Можу помилятися. Можливо, хтось в коментарях з вас напише, який це бренд саме. Ну, взагалі, штори і тюлі тут реально, ну, класна якість, вам це не передати на відео, але ось так, да, ось так на дотик, це, це дуже симпатично.
На дотик.
Я не знаю, що це, як вона називається. Мені писали власники про саме цю стінку. Вона робилася вручну, і от підійдіть, спробуйте її от на ощуп. Вона, мені здається, що з гіпсу з якогось зроблена. Вона підсвічується, да, виглядає це теж симпатично, особливо.
Але по звуку як дерево. Дуже цікаво.
А, можливо, навіть і дерево. Я подивлюся, я, мабуть, напишу тут, що це саме.
Тому що як для гіпсу воно дуже, ну, важке.
Тут в нас система кондиціонування.
Угу.
Бач, Це все трекова система кондиціонування, встановлена Mitsubishi.
Так. Угу.
Це дуже дорого, це відносно звичайних кондиціонерів, це набагато дорожча така система, тому да, це професійна техніка, тому на це теж варто звертати увагу.
Ну, тому що це як професійна техніка, так, згодна.
Я також звертаю увагу на оці молдинги. Взагалі, вся квартира покрасна, покрашена краскою Benjamin Moore. Також, ну, не дешева краска. Молдинги разом з дверима. Тобто це також вартує уваги. Давайте я вам покажу санвузол. Ви в санвузлі, я вам про це не розповідав. Я зараз розкажу одну фішку. Ви, мабуть, з мого інстаграму ви можете підписатись, також будете бачити. Ви, мабуть, бачили. Якщо ти заходиш в цей санвузол, це гостьовий на першому поверсі, тут два унітази.
Угу. Так.
Скажіть, як ви думаєте, навіщо тут два унітази? Один унітаз для кота, але він, на жаль, не ходив в нього. Ходив він потім в душ, да, а потім згодом взагалі на цей унітаз на е, хазяйський, так.
Неплохо. Тут кімната, яка завжди дуже зручна для будь-якої хазяйки.
Для, для домохозяйки, да, тут сушильна пральна машина, додатково встановлений кран для того, щоб щось, я не знаю, помити, попрасувати.
Да.
Тут всі такі приборчики, утюги і так далі.
Це можна просто обув. Коли зайшов, помити обув, і це дуже зручно.
Да, да, да. Хочу окремо увагу приділити оцим дверям. Bodyguard. Двері дуже серйозні. Бачите, скільки тут систем замочних.
Захист.
Да, вони дуже важкі. Ну, в таку квартиру точно не пролізеш. Так, і ми тут з вами роздягались. Тут у нас зараз куртки, але це все система розумного будинку. Те, що я вам показував в Сірі, якраз воно працює тут, да.
Міське дома.
Підемо з вами на перший поверх. Зверніть увагу на цих пташок.
Це дуже символічно для квартири, для сім'ї.
Да.
Це дуже символічно.
Ну, це ж сімейна квартира. І оці всі сходи, вони е, зроблені з латуні.
Угу.
Тут у нас е, на самій вітальні це паркет. Далі вже йде такий, така плитка. Дуже цікаво.
Дуже приємні на дотик.
Да. Тут пару моментів. Ось це мені подобається. Гляньте, як зробили.
Угу. Угу.
Тут не розуміло, не зрозуміло було, що саме підставити туди. Ну, зробили ось таку, ось таку цікаву сценку. Давайте покажу дитячий санвузол. Санвузол, бачите, для дівчинки, для хлопчика тут дуже легко розрізнити.
Угу.
Ось, і є ще додатковий вихід з квартири, так як квартира на двадцять шостому і на двадцять п'ятому поверсі, то з двадцять п'ятого поверху також можна вийти. Ну, у випадку, наприклад, пожежі якоїсь, да?
Цікаво. Це зробили, щоб ніхто не сварився, да, я так розумію?
<laughs> Да, да.
<laughs> Щоб по, по кольорам зробили, щоб ніхто не сварився і у кожного був свій умивальник.
Да, да, щоб не... Да, ви бачите, і стеля така е, блакитного кольору, е, плиточка дійсно цікава.
Угу.
Ну, дуже багато таких моментів, на які ну, Двері рожеві з цієї сторони, да, з іншої такі сірого кольору.
Зі Рожеві стеля.
Зараз ви попадаєте в мастер-спальню. Тут також є дуже багато моментів.
Вау.
До приклад, на підлогу. Подивіться, тут у нас ковролін, да, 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 такий італійський ковролін.
Він дуже якісний такий, де дуже дорогий текстиль, так.
Дуже приємний.
Угу.
Да, да.
Вихід на балкончик, да?
Також балкончик є. Мені дуже подобаються оцього формату тумбочки. Ось. На стінах у нас тут шпалери, це London Art. Виглядає воно тут також незвичайно. Да, власниця казала, що сам, сам матрац сім тисяч євро тільки коштував.
Дуже зручний матрац.
І також, бачиш, в кожній кімнаті є ось такі, таке управління кондиціонером Mitsubishi. Тобто тут з кліматом все дуже-дуже продумано. І гардеробна, бачите? В самій гардеробній є да, три сейфи.
Ну, це прям мрія кожної дівчини, що я тобі можу сказати.
Три сейфи в гардеробній. Ми не знаємо, де вони знаходяться. Власник вже наступним власникам покаже.
Це дізнаються тільки покупці.
Да, да, три сейфи. І бачиш, зроблені двері ось так з дзеркалом.
Угу.
Да, як дзеркало.
Тут ти собі можеш зачинити ці штори, не зачиняються легко, все тут підсвітка є, трекові світильники, і захід вже далі йде в...
Дуже гарна підсвітка.
Да, да, з підсвітками тут проблем немає. Ось. Юль, що ти скажеш про санвузол саме?
Можу сказати, що дуже зручно, що є і душова, і ванна саме, тому що іноді чоловіки полюбляють тільки душові, а дівчина завжди ввечері хочеться полежати в ванні, послухати музику або просто помедитувати, подивитися на свічки.
Да. Да, також Віллерой Бог. Така ванна. Я не дуже розбираюся саме в преміальності е, цієї техніки, але, да, але так на вигляд виглядає дуже прям якісно.
Ну, по якості виглядає дуже круто.
Два, дві раковини, ну, коротше, це стандартна історія, да, як, як має бути.
Все як для людей.
Має бути по-чесному, по-справедливому. Ось. Ну, в принципі, тут більше нічого не, не маю розповісти. Я вам покажу, давайте, дві дитячі в цій квартирі. Ця ж квартира сто вісімдесят три квадратні метри. І я ще хочу потім вам, у вас запитатись, як ви думаєте, скільки взагалі коштує ця квартира? Бо ціну я не розкривав.
Хочу сказати, що в кінці я скажу, що вона того варта, просто ця квартира. Є дуже багато цікавих речей, які не можна побачити тільки по фото або по відео. І, і тут матеріали варто оцінити на дотик.
Так, та сто відсотків. сто відсотків, да. Самі навіть штори оці, вони, ну, мені на ощуп набагато приємніші, ніж на першому поверсі. От тут повністю блекаут.
Ти не розказав за цей стіл, він дуже прикольний.
А, це стіл, да. Це стіл для, тільки для е, жінки, для мейкапу. Бачите, закривається, тут доводчик є.
І ми бачили його вартість близько трьох з половиною тисяч доларів тільки стіл.
Да. Три, три тисячі доларів, да, коштує такий стіл.
Так?
Ну, й- я не знаю, тут навіть слів немає, про що тут розказати.
Все продумано.
І справа в нас дві а, дитячі, в яку зайдемо? Хлопчачу, да?
Да, я хлопчача, да.
В хлопчачу?
Пішли в хлопчачу.
Е, знаєте, в хлопчачій кімнаті чого немає? Тут немає якби місця для гардеробу.
Да.
Для хлопчика, мабуть, це було не дуже важливо. Тут, да, є шафи.
Але шкаф місткий.
Да, ну, шафа містка, але для дитини, для хлопчика це, я думаю, не дуже важливо. Тут, бачите, таке підвіконня.
Дуже круто, що підвіконням яке, да, що можна посидіти, щось пограти в планшети.
Да, м'яке. Також оцю штору між... можна підняти. А, ось. Ну, давайте піднімемо навіть, я хочу вам показати вид. І це ліжко Лілу. Це ліжка робляться під замовлення. Київська компанія, якщо я не помиляюсь.
Київська?
Да, якщо не помиляюсь, то київська, да. Також не дешеві ліжка.
Якість, і вони дуже такі авторські, вишукані.
Да, да, да. Цікаві. Бачите, там вид. Справа там парк, сусідній будинок, і в самому комплексі, бачите, дерева.
Клас. Взагалі комплекс знаходиться серед зелені, поруч з парком, це дуже круто.
Давайте покажу е, дівчачу кімнату.
Ну тут просто вау.
Для, для дівчинки це прям must have.
<laughs> Це є фортепіано.
Да, да. З фортепіано не знаємо, що робити, можливо, його заберуть, можливо, залишать, але ну, є, є.
Круто.
Така рожева, вона також симпатична, також це лілу ліжко.
Кольори світлі. Класно.
О, оця е, лампа, мені власниця також розказувала, що зараз в Юску е, роблять китайці підробку, але це справжня лампа. Не назву вам її, як вона називається, але е, також вона симпатично виглядає так по дизайнерському. Тут в, саме в гардеробі, в гардеробі є прикол, я хотів би, щоб ви його знайшли і, можливо, розгадали цю загадку, що є в гардеробі в дівчачому.
Ну да.
Ви, до речі, зверніть увагу, гляньте, а, тут шпалери, <laughs> гляньте, які прикольні.
Дуже крута стіна, да.
Угу.
Виглядає прям реально симпатично.
Чердак, мабуть, там є щось дуже цікаве і казкове.
Ні, немає. Це система кондиціонування, е, і там це блоки управління, їх там треба чистити і так далі.
А,
Що ще підказуй?
Юля, в тебе знизу буде.
Знизу?
Да, да, і ще.
І що тут?
І праві.
А, тут?
Да, да, да.
Вау! Боже мій!
ух ти.
Клас!
Це під сходи залізти. Ось там така кімнатка для, да, для дитячих, для дітей туди можна, да, сховатися.
Дитяче, да? Щоб гратися.
А, ну, там можна зберігати якісь коробки і так далі. Але я думаю, що ну, ви ж всі були дітьми. <laughs> Це прям кайф, якась халабуда.
Звичайно, ми робили халабуди, да?
Да, халабуда — це те, що е, має бути. Точно. Гляньте, вон дзеркало таке прикольне виглядає. Також симпатично.
Все дуже якісно, в світлих тонах. І взагалі це мрія кожної дівчинки, я думаю.
Да. Ну що, хто скаже про ціну цієї квартири?
Ну, я так можу сказати, я знала вартість, але поки я не побачила якість ремонту і наскільки все вишукано і якісно зроблено, я казала, що дорого. От, але коли я приїхала, я можу сказати, що ціна, треба просто бігти і купувати.
Ви знаєте, я сижу і передивлюсь цей випуск, от зараз монтуючи, і можу точно сказати, що я не зміг відтворити, як ця квартира виглядає реально вживу. І якщо ви шукаєте щось подібне в Києві, я вам дуже рекомендую звертатись. А, У відео будуть всі посилання, всі контакти для того, щоб зв'язатись. Ціна цієї квартири, я вам нарешті її назву, п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів на момент запису цього ролику, можливо, трошки все зміниться. Тож, якщо вам така квартира подобається, якщо ви шукали місце для своєї сім'ї, я вам рекомендую до нас приїхати. <laughs> Bye-bye.